Анатолій Валевський. Де зимує лісовик? Вірити чи не вірити казкам – це вже кому як подобається. Але погодьтеся, без таємниць та загадок життя було б нудним. Чесно зізнатися, багато дорослих, не кажучи вже про дітлахів, і понині потай мріють про всякі чудеса і містичні явища, тільки зізнаватись у цьому не хочуть. Але дитяча цікавість все ж таки з роками не минає. От і не дають спокою давні питання. І одне з них – де ж зимує лісовик? Адже всі мешканці лісових хащ ховаються хто де у снігову пору року, а деякі з них і зовсім засинають до теплих весняних днів. А ось де проводить зиму лісовий дід Льоха, як іноді по-доброму іменують дідка в народі, не знає ніхто. Точніше, існує повір'я, що він провалюється під землю і там спить до весни. Але, якщо вдуматись, то навіщо господареві ліса кудись провалюватися, якщо він може собі такі хороми відбудувати, всім на заздрість? Та й помічників у нього в лісі тьма тьмуща. Однак і на очі людям траплятися йому не пристало так-то. Ось тому десь у самій глибині дрімучої гущавини, там, де не ступала нога людини, на березі маленького озера, прихованого килимом білосніжних лілей, і з усіх боків оточеного плакучими вербами, стоїть міцна хатинка, поросла мохом, таємний притулок лісового господаря. Але це, звичайно ж, влітку, а взимку вона, мабуть, по самі вікна снігом завалена. Та й замерзле озеро блищить, як чарівне дзеркало, в якому лісовик бачить, що та де відбувається. Хто тихо поводиться, статечно, ліс не турбує, а хто пустує даремно, куражиться. Всім пригадає лісовий господар по заслугах. Ох, справ безліч весною буде. Ну а поки стужа та темрява, відсипається він на теплій печі. А коли не спиться, то з вірним слугою старим ведмедем чаї розпиває та теревені розводить. Буває, що й аука, втомившись лісом шастати та мисливців лякати, зазирне на вогник, та й засидиться до ранку. Жевріє тепле світло у віконці довгими зимовими вечорами, та тільки хто його побачить у непролазній глушині? Так воно чи не так, а тільки кожен хоче в казку вірити, бо всі ми, незважаючи на роки, у душі зберігаємо вогник дитинства. Пам'ятаєте, як співалось в одній пісні, як нудно жити без світлої казки? Ось і віримо, і сподіваємося. А може, хто й зна?